HERCUL THERMO-S – напилювальний поліуретановий утеплювач в аерозольній упаковці. Інноваційна альтернатива традиційним методам утеплення будівель і приміщень. Забезпечує абсолютно щільний контакт з поверхнею і утворює цілісний монолітний теплоізоляційний шар без стиків. Швидко, просто, практично. Напилюваний утеплювач HERCUL THERMO-S може бути використаний будь-яким користувачем, незалежно від того, є він професіоналом чи ні. Що потрібно, щоб скористатися? Балон утеплювача HERCUL THERMO-S, насадки для нанесення утеплювача THERMO-S, що додаються до кожного балона, пістолет для нанесення піни і очищувач для піни HERCUL Foam Cleaner. Що стосується вашої безпеки і здоров'я, це одноразовий комбінезон, рукавички, захисні окуляри і маска. Приєднайте необхідну насадку для нанесення на кінчик пістолету. Щоб уникнути витоку, переконайтеся, що пристрій надійно і щільно прикріплений до наконечника пістолета. Ретельно струсіть балон перед застосуванням не менше 20 разів і приєднайте до адаптера пістолета. Налаштуйте вихід піни з пістолета за допомогою гвинта на задній частині пістолета, відкрутивши його на максимум. Очистіть поверхню від пилу, забруднень і жиру, щоб забезпечити надійну адгезію. Зволоження поверхні сприяє адгезії і розширенню піни, що впливає на витрату, а також скорочує час затвердіння. Розпороште піну на відстані 40-45 см від поверхні, натиснувши курок пістолета до упору. Для найбільш ефективного значення ізоляції рекомендована загальна товщина пошарового нанесення становить 5 см. За допомогою одного балона напилюваного утеплювача можна забезпечити ізоляцію площею до 3 метрів, товщиною 1,5 см. Утеплювач може бути використаний для ізоляції та заповнення зазорів на внутрішніх і зовнішніх стінах, в дерев'яних будівлях, конструкціях з ОСБ і під підлогою. Дозволяє ізолювати важкодоступні місця, вузли і конструкції складних форм. Крім того, його можна використовувати на всіх шорстких і оштукатурених поверхнях, таких як литий бетон, торкрет-бетон, збірні бетонні панелі. Не менш зручний для використання на гладких поверхнях, може наноситися навіть на скло. Легко наноситься на внутрішні і зовнішні конструкції будівель і споруд. Після затвердіння може бути обрізаний, оштукатурений або покритий захисним матеріалом.
Може застосовуватися для ізоляції труб гарячої та холодної води, а також газопроводів, забезпечуючи підтримання необхідної температури рідин і газів, що проходять по ним. Відмінно ізолює системи кондиціонування і вентиляції, сприяє зниженню витрат на опалення та охолодження. Зручний для використання на стельових і похилих поверхнях. Прикріпіть насадку Б до наконечника пістолета і нанесіть продукт на відстані 15-20 см від поверхні. Завдяки своїй високій адгезії утеплювач миттєво прилипає до поверхні. Після закінчення роботи пістолет і обидві насадки для нанесення повинні бути очищені за допомогою очищувача для піни. Завдяки дуже високій адгезії утеплювача його можна безпечно і надійно наносити на всі відомі будівельні матеріали, такі як метал, бетон, цегла, скло, дерево, гіпсокартон, мінеральна вата і багато інших. Напилюваний утеплювач простий і зручний для використання на внутрішніх і зовнішніх конструкціях будівель, перегородках, дахах, ґрунтових підлогах, стінах, системах кондиціонування і вентиляції, трубах холодного і гарячого водопостачання, зливних і каналізаційних трубах, скошених, гофрованих і нестандартних конструкціях, а також у важкодоступних місцях. На відміну від стандартних тепло- і звукоізоляційних матеріалів, не вимагає додаткових інструментів і механічних кріплень, таких як цвяхи, шурупи, анкери, парасольки, цементно-клейові суміші. При застосуванні зовні отверділий утеплювач повинен бути захищений від потрапляння сонячного світла, утворює монолітний ізоляційний шар без стиків і запобігає утворенню містків холоду. Таким чином забезпечує відмінну теплоізоляцію. Завдяки високій звукоізоляційній здатності в рази знижує проникність звуку, забезпечує комфортне і спокійне відчуття в приміщенні. HERCUL THERMO-S – все, що вам потрібно для теплової та акустичної ізоляції.